Всім добрий ранок. Хочу звернутися до тих людей, які замовляють кабіну собі у Віті. Питання в тому, що зараз буде зимка. Бачимо, в нас вже морозець. Ну це ще невеликий. Тому я б радив би також замовляти в нього пічку. Ну, слухайте, це апарат. Зараз заводити не буду, так як немає потреби нікуди їхати. Але вам покажу результат. Вчора він нам під'єднав. Працює вона конкретно. Тут поставив ще один такий вмикач. Дивимось. Є. Раз. Чекайте, бо потрібно зловити. Ось він. Чуєте, да, шумить невеличкий. Потік руху. І зараз. Ну, це на вимкнутому двигуні. Залежить від температури трактора, тоді нагрівається уже кабіна. Працює від тосолу. Наскільки я зрозумів, вхід і вихід. Тако, коли вже нагрію техніку, як нагрію, можливо, зараз вам заведу, продемонструю, тому що самому цікаво.